В цьому відео я добуду маяк, знайду новий шаблон та побудую новенький трейд-хол. Ну і звісно ж, зроблю я це все на приватному сервері для ютуберів Майнхавен. Тому я і Шторм, який допомагає мені, і містер, який теж хоче здобути маяк, ми вирушили шукати аванпост. Ну і звісно ж, ми почали вбивати візер скелетів, щоб вибити їхні голови. Добувши всі голови, які ми змогли, ми вирушили додому. Ну а далі ми з містером вирушили під спавн знайти гарне місце в бедроці.
Поможеш зламати один блок?
Який?
Чекай, чекай. О, ні.
Давай.
Ну давайте.
Давайте будемо.
Давайте.
Містер.
Блін, мені перше показалося, що він реально, типу, ламається.
Получивши ще одну голову від шторма, ми заспавнили візера. Ух ти що.
Три. Да, все, все нормально. Влад, Конор, відходи, я тобі кажу, по-любому відходи.
Та я знаю.
Бо тотем зне... Бо тотем знесе зараз зразу.
Ой. Чахне, падло, чахне.
П'ять секунд і буде вибух.
П'ять.
Напевно.
Ого.
О. Я красти
Е!
Ні, містер, диви.
не збираюсь.
Ні, містер, дивися, ти урон по ньому не наносиш, типу.
Типу я зараз помру, типу. І мінус тотем. От жлоб.
Ну, я, напевно, відійду.
Ой, ой, тікаю.
Да-да-да. Я теж так думаю.
Ну і нарешті я підібрав зірку для свого майбутнього маяка. Взявши всі необхідні ресурси, я приступив до крафту. О, все, ну я це зробив. Ну і моя найперша ціль була виконана. Ну, а зараз беремо щітку в зуби і вирушаємо копатись, тобто проводити ретельну чистку. Вію, вію, замітаю і щось синє получаю, а це барвник. Так, друга спроба, лише смолоскипів не взяв і якось трішки темно, табличка якась. Так, я знайшов нове місце і воно прям в поселенні. І що ж нам знову випаде? Напевно, щось чорне. Ні, воно не чорне. Чесно, вже не пам'ятаю, який раз я його вже розчищаю, але це щось цікаве. Шаблон! Ну, це те, за чим я прийшов, і це доволі крутий, я думаю, шаблон. І це орнамент обладунків скульптор. Ну, а далі нічого такого крутого я не знайшов. Ну і тепер я можу скласти спокійно всі шаблони, які я маю. Ну, а ще, крім шаблона, я вибив ось таку пластинку. Тому можна сказати, що друге завдання на сьогоднішній день ми виконали. Ну а далі мені потрібно зробити новенький трейдхол. Як ви бачите, місце я вже знайшов. Ну і як ви вже бачите, я вирив ось таке підземелля. Узявши трішечки глибосланцю зі свого будинку, нам, звісно ж, потрібен каменеріз, щоб зробити трішечки блоків для нашого будівництва. Ну і звісно ж, настав час приступити.
Та за деякий час частина стін була вже готова. Ну і як ви вже могли помітити, я використовую лише глибосланець. Тому що після шахти його кудись потрібно дівати. Ну, а сам дах я вирішив зробити з простого кругляку. Ну і забираємо всі кафедри. Ну і приблизно ось такі кімнатки нам потрібно зробити. Ну і виглядає це поки що так. Таксі вісім три вісім до ваших послуг. На жаль, шановні, у мене відпали всі чотири колеса, зачіпляю вас за гачок. Ну і ось таким чином ми зараз вас будемо заселяти у нову квартирку. А тепер помаленьку не газуйте так, бо зараз ще мене роздавите. Та ви що, прям переді мною. Я не встиг їх заселити, вони вже тут любов'ю займаються. Проходим, проходим, за комунальні послуги теж не забуваємо платити. Ну а тепер залишилось повторити таке з іншими. Ну і на мою думку виглядає це досить непогано. Ні, ну я все розумію, але втекти і не заплатити, ну це вже неприпустимо. Ну і ця картинка виглядає якось так. Ну і тепер настав час вам це все показати. Ну, одразу ж, коли ми заходимо, ми бачимо ось цих три селяни, яких нам зараз потрібно нагодувати. Ну, а це, щоб, якщо чесно, ми їх розмножували. Ну, а це ті самі селяни, які будуть нам продавати ті самі зачаровані книжечки. Ну, а поки що продають вони щось таке. Ну і на цьому, друзі, ми будемо завершувати. Дякую вам за перегляд, дякую, що додивилися це відео до кінця. Дивіться мої наступні відео, тому всім бувайте, не хворайте!